Сандра Берфілд була наймолодшою з 15 дітей. З милої, сором'язливої дитини Сенді, як її називали друзі, виросла в привітну та компанійську дівчину. Але особисте життя у неї чомусь не складалося. В 16 років вона завагітніла та згодом народила доньку, яку назвала Даяна. Батько залишив сім'ю, і жінці довелось самотужки виховувати дитину, в якої була вроджена патологія. Дівчина не могла працювати і доглядати за хворою донькою, тому прийняла рішення віддати її до інтернату для дітей з вадами. У 1988 році старша сестра Сенді переїхала в Еверт, передмістя Бостону, і Сенді, якій на той час виповнилось 20 років, подалась разом з нею. Там вона влаштовується на роботу офіціанткою в ресторан «Бікфордс» і знімає невелику квартиру. Колеги дуже привітно відгукувались про дівчину. За їх словами, вона завжди привітна і відповідально ставиться до роботи. Сенді працює у закладі більше 10 років і впродовж цього часу намагається влаштувати особисте життя, відвідує доньку та підтримує теплі стосунки з родиною. У 1997 році Даяна, донька Сенді, помирає. Для жінки це стало жорстоким ударом. Аби впоратись з депресією, вона з головою занурюється в роботу і навіть бере додаткові зміни, аби не думати про втрату близької людини. За роки роботи в закладі жінка дуже добре влилась в колектив і проводила майже весь вільний час разом з колегами. На той момент вони усі стали рідними. Майже усі. 42-річний Стівен Карузо жив разом із мамою. Власної сім'ї у нього не було. Він влаштувався у Бікфорд в якості різноробочого та працював там цілих 2 роки, але йому так і не вдалося влитись в колектив. Його вважали ексцентричним та відлюдькуватим. По закінченню своєї зміни Стівен часто залишався в ресторані на вечерю. Напередодні Різдва 1998 року Сенді та колеги планували влаштувати вечірку у місцевому барі. Стівен, як завжди, сидів один за своїм столиком та їв. Сенді стало шкода вигнанця, тож вона вирішила запросити його доєднатись до їх компанії. Він здався їй дуже одиноким у цей святковий час. На жаль, для Сенді це запрошення буде рівносильним смертному вироку. Карузо сприйняв її жалість як запрошення на побачення, і з того часу життя жінки перетворилось на пекло. Колегам Сенді ця ідея, звісно ж, не сподобалась. На вечірці Карузо поводився досить дивно. Він замовив пляшку пива, весь вечір простояв, підпираючи стінку, та не зводив очей Сенді. Ресторан, в якому працювала дівчина, був поділений на 3 зали, кожен з яких був закріплений за певною офіціанткою. Дівчата мінялись кожного разу, згідно графіку. Тепер, коли Карузо приходив на вечерю, він завжди уточняв, в якому залі сьогодні обслуговує Сенді, і сідав саме за її столики. Якщо місць не було, він чекав на вулиці. Інколи ці очікування тривали годину, але столики в інших залах його не цікавили. Одного вечора, під час того, як Сенді обслуговувала його столик, Карузо сказав, що помив її машину і запросив дівчину на побачення. Сенді була шокована цим вчинком. Вона не просила його мити її машину, від пропозиції відмовилась.
Через кілька днів, коли дівчина збиралась виїжджати на роботу, вона помітила, що всі колеса в її машині порізані. Сенді навіть не сумнівалась у тому, хто саме це зробив. Наступний випадок трапився тоді, коли Сенді була в гостях у сестри. Карузо прийшов туди і почав стукати у двері. Жінка зрозуміла, що чоловік слідкує за нею, і дуже злякалась. Вона вирішила поговорити з менеджером ресторану та попросила, аби Карузо більше не пускали до її залу. Менеджер вислухав її історію та погодився. Але коли Карузо прийшов до ресторану, менеджер був відсутній. Чоловік сів за столик Сенді і почав сверлити її поглядом. Перелякана офіціантка звернулась до постійного клієнта, який за сумісництвом працював поліцейським, з проханням поговорити з Карузо. Поліцейський змусив нав'язливого гостя покинути заклад. Після цього випадку Карузо став більш агресивним та небезпечним. Наступного ранку прихильник зателефонував до менеджера і сказав, що подасть на заклад до суду через дискримінацію, яка забороняє йому сидіти там, де він хоче. Також він зв'язався з генеральним керівництвом закладу і сказав, що на нього під час відвідин ресторану напав поліцейський. Тим часом змучена Сенді нарешті вирішує звернутися до поліції задля отримання обмежувального припису, який заборонив би Карузо наближатись до неї. Але за законом такі ордери видаються лише в разі того, коли між жертвою і кривдником є родинні зв'язки, тож Сенді було відмовлено. Декілька днів по тому, посеред ночі, Сенді почула гучний звук, а коли визирнула у вікно, то побачила втікаючого Карузо. Шини на її авто були порізані. Сенді знову звертається в поліцію, і там їй радять зняти злодія на камеру. Маючи відеодокази, поліція зможе відкрити справу. Їй вдалося зняти на відео те, як Карузо підливав у її машину акумуляторну кислоту, і дівчина одразу викликала поліцію. Нарешті Сенді отримала бажаний ордер, який забороняв Карузо контактувати з жінкою і підходити ближче ніж на 100 метрів до неї та до її машини. Через 2 тижні відеокамера Сенді знову зафіксувала чоловіка біля машини. Другого разу суд заборонив Карузо наближатися до жінки більше ніж на 500 метрів, а через місяць чоловіка й зовсім арештували. Через півтора місяці, у січні 1999 року, Карузо звільнили під заставу з умовою про те, що він не буде наближатися до Сенді. Але вже через 2 місяці Стівен Карузо приїхав до ресторану «Бікфорд», тож 23 квітня 1999 року його знову заарештували і засудили на 6 місяців тюрми, плюс один рік умовно. Проте через 2 місяці чоловіка відпустили. Уся ця ситуація дуже сильно змінила Сенді і перетворила її на залякану тварину, яку загнали у пастку. Через кілька місяців, після того, як Карузо випустили з тюрми, Сенді їхала до ресторану на зміну. Вона повинна була відкривати заклад. Зайшовши усередину, жінка відчула різкий запах. Як з'ясувалося, газовий шланг було перерізано. Це маніяк не давав забути про себе.
20 січня 2000 року сусід Сенді побачив посилку, яка була адресована дівчині. Сенді, побачивши, що ця посилка від однієї з її сестер, узяла її та піднялась до себе в квартиру. Через кілька хвилин в службу 911 надійшов дзвінок. В посилці знаходилась саморобна бомба. Сенді померла на місці. Карузо одразу став головним підозрюваним у цій справі. Коли поліція провела обшук у його квартирі, вони знайшли там креслення і рецепти для саморобної бомби, а також досьє на усіх членів родини Сенді. Більше того, в кожній кімнаті у будинку висіли великі фото Сенді. На допиті Карузо не зміг підтвердити своє алібі. Чоловік повністю заперечував свою провину. Суд тривав більше 3 років. У 2003 році Стівена Карузо визнали винним і засудили на довічне ув'язнення. У 2016 році Карузо подав апеляцію, але йому відмовили. Саме завдяки цій справі штат Массачусетс вніс правки в закон про сталкерінг. З того часу жертва може розраховувати на допомогу поліції в незалежності від того, які зв'язки поєднують її з переслідувачем. Будь-яке переслідування людини, включаючи телефон та електронну пошту, карається терміном від 2,5 до 10 років позбавлення волі.